Анатолій Валевський. Дитинство. Яке чудове і неповторно дивовижне дитинство, що увібрало в себе і зберегло для нас цілий всесвіт щасливих подій, яскравих почуттів, неймовірних відкриттів, світлих радощів, а часом і печалі. Хоча, якщо згадати, то й тривали вони недовго, як літня грозова злива. Відшуміло, відгриміло, і ось уже знову сяє тепле сонечко на блакитному небосхилі, з якого поспішають втекти останні хмари. Знову можна невтомно грати з друзями в нескінченні ігри, які ніколи не набридали, або із захопленням спостерігати за райдужними крилами витрішкуватої бабки, яка несподівано завмирає на місці, а потім різко змінює напрямок польоту, щоб поступитися дорогою сердитому важкому джмелю, що поспішає по якихось своїх загадкових справах. Якщо в кишені виявлялося насіння, то можна було його розсипати і поспостерігати за спритними горобцями, що зліталися з усіх боків. Іноді вдавалося побувати в лісі, де за кожним деревом чи пнем ховалася ожила казка. Тут точно було роздолля. А що вже казати про неосяжний простір моря, який тягнеться кудись за далекий обрій, звідки ось-ось з'явиться стрункий вітрильник, щоб забрати з собою в далекі мандри за край світу, де ще ніхто не бував. Ну, а якщо моря поблизу не було, то цілком годилася річка чи ставок, а на крайній випадок велика калюжа, а чи просто стара бочка з водою. О, скільки загадкових таємниць, про які не підозрювали дорослі, зберігала вона на своєму дні. Там лежали уламки кораблів, які зазнали аварій, незліченні скарби і ховалися невідомі глибоководні чудовиська. А зверху можна було пускати вітрильники, зроблені власноруч із звичайного листя. Але ж ми чудово знали, що насправді вони були справжнісінькі з відважною командою мореплавців. Ах, дитинство, світлий, кришталевий замок, що залишився десь там, вдалині, куди вже, на жаль, не знайти дорогу.